Друзі, всім привіт! З вами канал Юний Ентузіаст. І я Іванка, ентузіастка. Поки що без зуба. Бачите? Але скоро буду з зубами. Бо їдемо сьогодні. Сьогодні лікар назначив мені приїхати до нього на візит, вже готові зуби. Буде вставляти зуби. Я така рада. <laughs> Невимовно. Більше як місяць, так? Я чекала тих зубів.
Так.
Більше як місяць. Хочу ввести в курс справи нових підписників. Ще в грудні зайнялася зубами. Два зуби підряд мені потрібно вставити. Так я і знала, що буде на цілу зиму тої роботи. Місяць прочекала, сьогодні їду. Скільки то коштує, скільки треба грошей, скільки треба ходити. Це все є на нашому каналі в окремому плейлисті. Можете подивитися, переглянути. Бо я думаю, що така тема зубів то актуальна для багатьох людей. То нічого такого дивного немає, нічого стидного, сверхъестественного. В когось зуби здорові і дуже гарні, а в когось ні очі, то що робити?
Ти ж сьогодні, як вийдеш, то все там розкажеш про свої враження.
Ну, сьогодні я вам розкажу про свої враження, все, як і взагалі, як вони, знаєш, як вони мені впишуться в загальний інтер'єр.
<laughs> Додивляйтеся до кінця.
<laughs> Чи я буду клацати тими зубами, чи що. Не знаю, все розкажу вам.
Хай зразу підгострять тобі, щоб ти могла все таке їсти тверде і багато. Як січкарня такі чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Так що не переключайтеся, будьте з нами.
1 hour later.
Та...
Тук-тук, це я прийшла.
<laughs> Заходь, заходь.
Як мої зуби?
<laughs> Ой, ти що?
Класні?
Міс білосніжна посмішка.
Ой, ти що, міс посмішка в разнобой.
Ану тако, засмійся.
Получається.
Як в разнобой? Ану покажи. Та не так. Повернись туди прямо дивись. Туди дивись, туди прямо.
Куда дивитись?
Смійся.
Ага. <laughs> Реально, мені кажеться, що вони зараз вилетять.
<laughs> Та не. Що? Покажи. Та ні, от хай напишуть.
Ось вони.
Ану напишіть, що ви думаєте? Норм?
Отой великий. І далі.
О, тут.
І там, знаєш що?
Що? <laughs>
<laughs> Ще слини багато, все то капець.
Пойдет.
Не знаю, ще якісь такі відчуття, знаєш, нестандартні.
Вітаю.
<laughs> Дякую.
<laughs>
Що казав, що лабораторія помилилася, і там мені мали зробити одного металеву коронку, а зробили всі білі.
О, клас!
<laughs> Я не думаю, що помилилася. Навірно, дивилися відео і вже думаю, та блогерам треба зробити нормально.
А, та я.
Я не вірю, що отак тупо помилилась.
<laughs> Але ж ти що, доплачувала?
То ж все гроші коштують. Ні, за ті самі гроші.
Ну, помилились, то помилились. Що й так довго чекали.
То я кажу, лікар, приємна дуже несподіванка. Я рада, що лабораторія так класно помилилася. <laughs> Коротше, все гарно. Тепер що, буду займатися другою стороною. Виривати цього зуба кістозного і опять.
Чекай. Ага, давай розкажемо глядачам, такі підсумки підіб'єш, скажеш, скільки ти разів приблизно була і скільки приблизно там плюс-мінус.
Я вже забула, я не хочу, щоб збрехати.
Ну добре, рази це таке, а грошей скільки пішло?
5900 самі зуби.
То скільки зубів було?
І, ну, скільки? Два зуби не було, але один... Скільки там? 1, 2, 3, 4. <laughs> Два нема, але 4 зробили.
Ага.
<laughs> Що, знаєш, типа як якесь чужорідне тіло там.
А я бачу, ти щось його там хочеш виплюнути.
Ну, він так і казав, але я думаю, я розумію, бо я тоді як робила на передній зуб.
А їх треба чуєш? А їх треба знімати в стаканчик, ставити з водою на ніч.
Ні, не треба, не треба нічого. Чекай, на чому ми зупинилися?
На грошах 5900 зуби.
5900 самі зуби, ну і тоді там 70 рентген, 600 штифта і 200 укол, що він мені під уколом точив.
Угу. 6170, 6300, 6370.
Ну, один зуб 1700 гривень.
Угу. Тобто займає приблизно.
Це зуби самі, що лабораторія робить. А всі інші маніпуляції, що там треба тобі до того, туди.
Якщо сказати отак, два зуба не вистачає, наприклад, то треба приблизно місяць часу і приблизно 7 тисяч гривень. Плюс-мінус, в залежності від місцевості, мабуть.
Ну, я дуже, він мені зробив приємну несподіванку, що, знаєш, що не білий, не жовтий, бо я хотіла білого, металокерамічного, а він казав, та на що вам там не буде видно.
Ага. А в тебе як мало бути? Чуєш?
Та ладно, думаю, вмовив вже, казав, не буде видно, робіть мені того. А тут каже, лабораторія зробила, вам помилилась.
А мало бути як? Один жовтий залізний, такий залізний, один простий такий твій, один білий залізний, да?
Чи жовтий, чи білий там.
А один такий металокерамічний. І отак все в рядочок. Чик-чик-чик. Чи ні?
Мало бути 3 металокерамічних. Ти вже починаєш просто жартувати.
<laughs> Мені весело, що в тебе вже є зуби. Все нормально.
Мені самі весело, я вже хочу другу сторону робити, вже вирвати хочу. Ну там, щоб заросло це все.
Так ти з ним домовлялася чи ні?
Та, сьогодні зробили ми рентген зуба.
Знов 70-ка.
Та, 70 гривень.
Угу.
Рентген, я на телефон сфотографувала. Ну і потім потрібно буде вирвати і займатися другою стороною.
Угу.
Побач.
Ну.
Він каже, він там вже без нервів. Чому він робив рентген? Бо він полікований, пломба стоїть, але щоб знати, чи він з нервом, чи без нерва.
Угу.
Бо тому що якщо він з нервом, все одно прийдеться добувати нерв, бо як коронку тую надівати? А він без нерва, оказується. Кажу, та звичайно, що без нерва, лікар. Там же ті зуби по 2 рази ліковані, то які там нерви можуть бути? Все, їдемо додому, щасливо.
Їсти. Зараз будеш обкатувати зуби. А треба обкатувати їх?
Да, казав, одну годину не їсти, а пити можна.
А не казав обкатувати, наприклад, так як мотоблока, там чуть-чуть їздиш в холосту на перший, потім на другий. Не казав їсти спочатку мівіну, там 2 дня.
Ну, на один рік гарантії на саму конструкцію зубів, що вони ніде не відколяться, нічого.
Угу.
Це один рік гарантії.
А, ну, ще можуть злетіти нечайно, так. Ні, ну то що, то нормальний процес.
<laughs>
Злетіли, ви дзвоните мені, прийшли, ми причепили їх, підклеїли на цемент, поставили і все. Ну так, то вже не своє.
Угу.
Каже, вже пам'ятайте, що не ваші горіхи кусати. Думаю, боже, що я не знаю. Я ж ніколи горіхів не кусала, бо в мене погані зуби. Та й нащо горіхи кусати? Для того є спеціальні прилади, щоб давити горіхи.
Ну. Да. Це точно. Ну що ж, їдемо обкатувати твої зуби.
Що, їдемо? Куди? Ти мене ведеш в кафе?
Додому.
А як ми будемо вдома обкатувати?
Їсти солому, <laughs> а в соломі рак.
<laughs> А, ну такі вони великі, але такі гарні, такі білі. Ой, Боже.
Угу.
Так гарно хочеться, щоб всі вони були такі однакові білі.
Та й так вже повний рот зубів.
Повний рот зубів, я тобі говорю.
Молодець. Добре, їдемо додому. Так що ти задоволена отим всім процесом, що почала, то все.
Все. Я задоволена. Звичайно, бачиш, що я хочу вже другу сторону робити.
Так.
Там один зуб, я його так запустила. В ньому була пломба, пломба вилетіла, і потрібно було піти поставити другу.
Угу. Угу.
А я так спустила все на тормози, і він вже до такої степені став поганий, що його вже тільки удалити треба.
Так що підписуйтесь на наш канал Ведуча з зубами гарними, все як положено. Раніше то ще так було, а зараз вже.
<laughs> Та я тільки мені
<laughs> Добре. Чекаємо ваших лайкосиків і підписок.
Да, лайків чекаємо.
І коментарів стосовно тої ситуації по зубах. Дійсно буде цікаво почитати, може ми щось не врахували там туди-сюди.
Угу.
Добре.
Всім гарного дня, всім нашим підписникам, глядачам. Ми вас всіх любимо, ви нас також. Ну, різні є підписники, то нічого. Але всі, хто нас любить, а ми вас любимо в 10 разів більше.
Аревідерчі.
Все, па-па!